Сергій – житель містечка Макарів, що на Київщині. Чоловік демонструє уламки ворожих снарядів, якими рясно всіяне все його подвір'я.
Подарунки російського миру на вулиці Миру. Це бомба, алюміній, <laughs> кольоровий метал. Цією бомбою знесло сусідній будинок і половину мого. Там воронка була, там одна, друга, третя, четверта. Забори побиті.
У лютому 22-го мальовниче передмістя Києва в одну мить перетворилося на пекло. Люди ховалися по льохах і підвалах від ворожих обстрілів.
У нас 12 чоловік було, ми на полу лежимо. І десь в кришу попало до нас. Сусід дзвонить, ви горите. Він подивився, каже, все, хати не буде.
20 населених пунктів нашої громади перебували під тимчасовою окупацією, 32 населених пункти зазнали обстрілів. Загалом це принесло нам руйнування в 3601 зруйнований або пошкоджений об'єкт, переважна більшість з яких це житлова забудова.
Восени 2023-го Київська школа економіки оцінила збитки України від російської агресії у понад 150 мільярдів доларів. Це майже три річних бюджети нашої країни. Найбільших збитків зазнали оселі українців. Зруйновано сотні тисяч приватних будинків і багатоповерхівок. За кожною з цих цифр долі людей, для яких дім був найбільшою цінністю, сакральним місцем, що уособлювало родинний затишок і довкола якого оберталося життя.
Там був вхід, ванна кімната, туди кухня, гостина і ще там з тої сторони була літня веранда. Оце тільки що осталось фундамент і газова труба. От і все.
Це ось був мій будинок. Дякуючи волонтерам, ми вбрали руїни. Це була веранда. Заходиш гарненько, тепло вже. Щось повісив. Заходиш далі. Гарна кухня, де ми з друзями завжди зустрічалися. Тут здоровенна зала.
На другому та третьому місцях за воєнними збитками українська інфраструктура і бізнес. Знищено тисячі кілометрів автодоріг, сотні компаній, тисячі лікарень та навчальних закладів.
Цілі регіони треба серйозно відновлювати. І від того, як вони будуть відновлені, буде залежати їхня подальша доля.
Наталії разом із чоловіком та кількамісячним сином довелося виїхати з рідного Мощуна на Київщині. Їхнє селище штурмував російський десант. Одна з ворожих ракет перетворила двоповерховий будинок родини на суцільне згарище.
Десь звідти прильот був, бо дирка так і залишилася, все згоріло, нічого не залишилося.
Після деокупації сім'ї з маленькою дитиною довелося жити у курнику.
Клітки стояли з перепілками, тут запах ужасніший був. Ну, трохи пригрібли, ну, удобств ніяких нема. Душ у нас на дворі був.
А тим часом наближалася зима. Наталя мусила просити про допомогу волонтерів. Щоб врятувати родину, небайдужі за кілька днів зібрали екокурінь зі спеціальних пінопластових панелей, вкритих надміцним покриттям. Новий дім постраждалій сім'ї привезли просто на вантажівці. Якщо у жителів приватного сектору залишилась бодай земля, на якій можна поставити тимчасове житло, мешканці багатоповерхівок опинилися просто неба. Семирічна Аліса вперше тікала від війни ще до свого народження. Її вагітна мама рятувалася з окупованого Луганська. Сім'я взяла іпотеку на квартиру в затишному Ірпені. Проте їхній будинок став одним із перших, куди влучило.
Було відчуття, що то за мною прийшли. Я не могла повірити, що просто це якось співпало. Я відчувала себе винною перед дитиною, що то знов з нею відбувається.
Таких вщент зруйнованих квартир у їхній висотці 10. Ще десятки квартир пошкоджено частково. Для людей, які залишилися просто неба, держава і волонтери по всій країні зводили тимчасове модульне житло. Родина Карпенків отримала свій будиночок від місцевого благодійного фонду.
Це наша столова кухня, вітальня. Є санвузол, тут кімнатка для наших дівчаток, двох донечок, і там наша спальня. То, звісно, більше місця. Тут все було обставлено, були меблі.
Більшість модульних містечок звели за підтримки іноземних партнерів та благодійників, аби люди мали де перечекати відбудову власного житла.
За цей час влада та громада має відновити то житло, яке було зруйновано чи пошкоджено.
В Ірпені побудували одразу кілька модульних містечок. Деякі з них унікальні. Їх облаштували у вагонах Укрзалізниці.
У Чернівцях для сімей військових звели затишні будиночки, укомплектовані всім необхідним.
Ми будуємо будинки для сімей. Один будинок, одна сім'я. Тобто, щоб він був індивідуальний.
В Чернігові побудували такі двоповерхові будиночки з дерев'яних панелей. Це теж якась технологія, там, де швидко будується.
Але навіть найсучасніше тимчасове житло не здатне замінити власні домівки. Щоб прискорити відбудову, деякі громади почали самотужки шукати донорів, як для будівництва житла, так і для відновлення інфраструктури.
Макарів отримав грант від Європейського Союзу на відбудову дитячих садочків, на відбудову ліцею і двох корпусів лікарні.
Небайдужі зі всього світу допомагали постраждалим українцям відбудовувати своє житло. Киянка Світлана Міллер у 17 років переїхала на навчання до Америки. Згодом створила сім'ю та успішний бізнес. Після повномасштабної агресії Світлана заснувала американський благодійний фонд. Очолити його представництво в Україні запропонувала своїй подрузі Тетяні. До війни вона займалася туризмом. Тоді жінка не могла навіть уявити, що одного дня раптом стане директоркою благодійної організації та буде відбудовувати Україну.
Ми почали працювати зі Світланою в квітні, а в червні, коли Світлана прилетіла в Україну з доволі таким об'ємним грузом, тисячі броніків, касок, тепловізори, сонячні панелі для військових. І так вийшло, що ми поїхали в Макарів і познайомились з однією родиною, в яких був зруйнований будинок.
Сім'я з трьома маленькими дітьми залишилася просто неба. Благодійниці загорілися ідеєю відновити їхній дім.
Я <laughs> особисто ніколи землею не займалася, ніколи будівництвом не займалася. Світлана теж. У нас не було людей в команді, які б цим займалися.
Світлана попросила кошти на відбудову в американського бізнесу. Але прагматичні підприємці її пропозицію сприйняли як невдалий жарт.
Ти що, з глузду з'їхала? Хто ж відбудовує країну, коли ще йде війна? Ми побудуємо, вони це розрушать.
Мрія подарувати українській родині домівку здавалася нездійсненною. Американці охоче допомагали дрібними донатами на екіпірування для військових, гуманітарну допомогу, продукти харчування, але не на відбудову. Світлана пообіцяла сину та його друзям поїздку до України, якщо вони зуміють зібрати гроші на новий будинок. Але школярі зробили неймовірне. Вони назбирали донатів аж на 3 будинки. Після цього хлопці побували в Україні та власноруч передали ключі новим господарям.
Вони вертались в Америку вже маленькими зірочками. Їх в аеропорту зустрічало телебачення, їх показали по федеральним каналам і показали, що просто 4 підлітка від 11 до 17 років можуть змінити долі повністю трьом родинам.
Found it heartbreaking that those families who have lost their homes just had everything taken from them overnight.
Мені було болісно від того, що ці сім'ї втратили свої домівки. В одну мить у них забрали все.
A minute they had a car, a home, a stable life, and now they just had everything taken from them.
У них була машина, будинок, стабільне життя, а тепер у них просто все забрали. Я хочу, щоб українські сім'ї знали, що люди піклуються про них і готові допомогти.
Із неочікуваного успіху школярів розпочалася грандіозна відбудова, яка згодом змінить життя цілих сіл. Постраждалі українці почали надсилати благодійникам заявки на відновлення домівок. Люди ділилися власними історіями. Більшість втратили геть усе.
Мене звати Любов Кузьмівна. Я проживаю в місті Ірпінь. Це тут стояв двохітажний новенький домик, виділений. А там двохітажний сарай, і в тому сараї були любимі мої чотири козочки. В одну ніч все надбання моєї праці згоріло, і мої козочки живьом погоріли в сараї.
І таких болісних історій були сотні.
Раніше було моє помешкання тут.
Є в мене дочка, є в мене внук, зять у мене є, а хати, як бачите, немає.
Заявки на допомогу надходили щоденно. Благодійники докладали максимум зусиль, аби нікого не залишити в біді. Команда Світлани Міллер проводила численні ярмарки та доброчинні заходи.
В фонд стали дзвонити люди, просто сторонні, стали теж збирати гроші. Збирали гроші і школярі, тобто цілими класами об'єднувалися.
Цілі американські родини ставали спонсорами відбудови українських осель. Благодійники знайомили донорів та постраждалі сім'ї між собою по відеозв'язку під час вручення ключів.
We hope from this day forward, your lives are filled with happiness and peace, and things will just be better from now on.
Ми сподіваємось, що відтепер ваше життя буде сповнене щастя, миру і все буде на краще.
Цей зв'язок, який складається, він дійсно американців дуже надихає. Ми робимо відео, як люди заходять вперше в свій дім, тобто в них це залишається не тільки в пам'яті, як вони це бачили в Зумі, а ще такий короткий маленький фільм. І це дійсно стало дуже добре працювати.
Ці люди щойно дізналися, що отримали новий дім. Багатодітні сім'ї, маломобільні та самотні літні люди – усі вони опинилися просто неба та мусили поневірятися по чужих кутках, доки одного дня не отримали шанс на нове життя. Його подарували незнайомці, які живуть по інший бік планети.
І, до речі, зовсім скоро у вас буде дім. Тому у вас буде дім, я вас щиро вітаю.
Дуже дякую.
Дякую.
Власний будинок отримала і Оксана Булаєнко. На його фасаді табличка з іменами іноземних благодійників, а всередині омріяний домашній затишок.
В цьому будиночку практично все було. І побутова техніка. Ось ми бачимо холодильник, мікрохвильову пічку, електрична пічка, кухонний набір, також стіл, і меблевий гарнітур, і диван. Це все було з будиночком зразу комплектовано. Ну, мені дуже комфортно, мені подобається.
За неповні півроку благодійникам вдалося звести понад 3 десятки таких будинків. За цей час Тетяна з нуля опанувала професію забудовника та зібрала унікальну будівельну команду. Але в якийсь момент заокеанські донати припинилися. За понад місяць благодійному фонду не вдалося зібрати грошей навіть на один будинок.
Виробництво тих будинків, воно дало робочі місця дуже багатьом людям. І тоді ми приїхали на виробництво, і був такий, знаєте, момент, який всім, всім розбив серце, тому що ми стояли перед людьми, і треба було сказати, що ось у нас в лютому один будинок, а що буде в березні, ми не знаємо.
Того дня Тетяна так і не наважилася зізнатися команді, що замовлень більше не буде, що будівельникам, які втілили заповітні мрії десятків українців, доведеться шукати нову роботу. Жінка ніяк не могла прийняти жорстоку реальність. І, схоже, Всесвіт відгукнувся на її біль. За кілька годин американській партнерці Тетяни зателефонував загадковий незнайомець.
Світлані позвонила людина, про яку вона чула, але особисто ще не знала. Його звати Делой. І він почав розпитувати про ці будинки. Виявилося, що він будівельник в США.
Делл Лой Хансен – американський мільярдер, меценат і засновник інвестиційної компанії у сфері нерухомості. Він довідався про проєкт Світлани Міллер і запропонував щедру допомогу.
І Ділой почав обіцяти гроші, почав обіцяти, що він буде підтримувати нашу програму будівництва. І тоді чоловік Світлани Дерен каже, це занадто добре, щоб бути правдою.
У цей час Світлана Міллер перебувала в Україні. Разом із Тетяною вони саме доправляли до Харкова гуманітарну допомогу. Дорогою жінки зупинились на ночівлю.
В 5 ранку ми встали, тому що треба було їхати, нас в Харкові чекали. І Світлана виходить зі свого номера з телефоном, з такими очима каже: Таня, нам на рахунок зайшли 500 тисяч доларів.
Ми були в шоці, тобто декілька годин повністю змінили все.
Несподівана підтримка американського мільярдера наповнила проєкт новим життям. Благодійники змогли побудувати цілі містечка для людей, які втратили свої домівки. Делл Лой особисто приїздив до України, аби привітати з новосіллям нових господарів.
Вітаю дома!
Ми починаємо переїжджати.